В Ужгороді почали продавати новорічні ялинки. Цьогоріч ціни на найменші дерева стартують від 50 гривень. Півтораметрові – 150, вищі – 200-300, залежно від пухнастості. Асортимент широкий – ялинки, сосни та смереки. Обрати легально допоможуть бирки, які мають бути прикріплені до стовбура. На сайті Державного лісогосподарського інноваційного аналітичного центру є розділ «Перевірки деревини». Треба ввести номер бирки, і на екрані з'явиться назва лісгоспу, звідки привезли ялинку. Також у підприємця можна попросити документи, які засвідчують легальність торгівлі.
Цікавляться багато, хочуть, кожен хоче щіпом ялиночку продати, так продаємо щіпом, чіпляємо чіп і грузимо, продаємо, все нормально, показуємо документ, звідки приїхала ялиночка. І у нас ялиночки із зеленого гаю, дуже пухнаті і красиві ростуть. Перший день приїхав, 5 штук привіз. Маю документ на 10 штук, привіз 5.
Новація з ялинками у горщиках набрала шалених обертів. Перечинський і Великобичківський лісгоспи, які вирішили цьогоріч не рубати, а здавати в оренду, вичерпали заготовані запаси. Наразі зелену красуню у горщику можна придбати у приватних господарствах. Ціна за півметрове деревце – 320 гривень, 760 за ялиночку до метру, до півтора – аж 1350. При поверненні рослини покупцеві компенсують 70% вартості. Та частіше деревця залишають собі або дарують рідним. У догляді така ялинка непримхлива.
В кімнаті не варто їй стояти більше, ніж 1,5 місяця. Протягом того місяця, я думаю, може там один раз можете її полити, ну два рази можете полити, бо вона фактично не требує тої влаги. Желательно потім її десь поставити більш-менш у холоднішу комнату, там, або гараж, або балкон. Поставили собі, почекали собі до весни, сажаєте собі в землю, і проблема в тому ділі вже рішена.
Більшість ужгородців Новий рік зустрічатимуть з традиційними зрубаними ялинками. З плюсів – новорічний настрій і аромат. З мінусів – шкода природі і недовговічність дерева. Штучні та розсаджені у горщиках ялинки обирає меншість.
У нас ялинка вже є куплена і поставлена штучно, тому що все-таки ліс треба зберігати.
Кожний рік жива ялинка в комнаті, це ж гарно. На ній гірлянди, бомбочки, новорічний настрій.
Його вже і так зрубали, і його, якщо ми не купимо, його просто вже викинуть.
Я покупаю живую елку, потому что мне это нравится. Искусственно это искусственно. Пластмасса есть пластмасса.
Чули, що тепер здаються ялинки на прокат у відеречках, і половина суми вертають, якби частично суму вертають. То ми з чоловіком вдома говорили, що краще би таку.
У мене є штучна ялинка вже 10 років, я нею користуюся і живу, не купую, шкодую. Вона гарна, не сипеться і не кожен раз не треба гроші тратити.